Мої вітання в ефірі Полтавські телевізійні новини. Указом президента України від двадцять шостого грудня дві тисячі чотирнадцятого року призначено головою Полтавської обласної державної адміністрації Валерія Головка. Цього ж дня Петро Порошенко призначив глав ще трьох обласних державних адміністрацій – Львівської, Сумської і Рівненської. Під час зустрічі з новопризначеними президент наголосив, що зараз перед країною постали два основних виклики – захист територіальної цілісності і незалежності та проведення реформ. Я від вас чекаю консолідації політичних сил, суспільства, імплементацію європейського шляху розвитку та угоди про асоціацію. Я від вас чекаю різкого підвищення енергоефективності, бо кожен з вас знає, що це той виклик, на який ми маємо знайти адекватну відповідь, наголосив Петро Порошенко. Глава держави підкреслив, що новопризначені глави облдержадміністрацій мають забезпечити проведення мобілізації. З двадцятого січня буде проголошено четверту хвилю мобілізації. Робиться вона для того, щоб забезпечити ефективну ротацію тих підрозділів, що нині перебувають у зоні АТО, зазначив президент. Валерій Головко народився у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, закінчив Полтавський кооперативний інститут за фахом економіст, Український інститут ринкових відносин та підприємництва, Харківський регіональний інститут державного управління Національної академії державного управління при президентові України. Обирався депутатом Полтавської обласної ради п'ятого та шостого скликань, був членом постійної комісії з питань бюджету, підприємництва та управління майном. Валерій Головко – депутат Верховної Ради сьомого скликання, член політичної партії «Народний фронт». І далі у випуску ви дізнаєтесь. Нові графіки відключення енергопостачання області мають затвердити за кілька днів колегія обласної державної адміністрації. Остання цього року сесія Полтавської міськради пройшла спокійно, депутати за годину розглянули близько сорока питань. Звітно-виборна конференція закінчилася розколом Миргородської первинної міськрайонної профспілки педпрацівників. У Полтаві започаткували традицію передноворічних та різдвяних святкових ярмарків на допомогу нашим захисникам. Запалила святкові вогні новорічна ялинка в обласному театрі імені Гоголя. Серед запрошених на свято і діти переселенців із Донецької та Луганської областей.
За кілька днів на Полтавщині оприлюднять нові графіки відключення енергопостачання. Представники Полтаваобленерго запевняють, що це мають бути остаточні графіки. За словами фахівців енергетичної компанії, нині в енергетичній системі України склався гостродефіцитний баланс виробітку та споживання електроенергії. Про це та інше йшлося сьогодні на розширеному засіданні колегії обласної державної адміністрації.
Графіки аварійних відключень електроенергії потребують доопрацювання. Нові мають затвердити до кінця тижня.
Ми почули ті, ту критику, що треба готувати сані влітку. І якщо знали, про що немає вугілля, що знали, що будуть такі відключення, треба було ці графіки скоригувати відразу. Але дійсно, я так розумію, на державному рівні не було такого розуміння. Якщо пам'ятаєте ці гучні заяви, що це тільки з-за енергоблоку одного там на станції п'ятого грудня все наладиться. Це буквально було два-три дня, то ніхто і не думав цього робити. Але коли стало ясно, що, скажімо так, восьмого грудня, що нічого не, не міняється і з понеділка краще не буде, то ці графіки були по-новому розроблені. Зараз працюють ще над удосконаленням, як ми сьогодні казали, що це і наповнення бюджету наше промислове підприємства, це і зарплати наших людей.
Проте не на всіх підприємствах готові до таких відключень, особливо занепокоєні керівники найбільших заводів. Якщо зупиниться промисловість Кременчука, зауважив виконувач обов'язки міського голови Віктор Калашник, не буде надходжень до бюджету міста. За дорученням облдержадміністрації у Полтаваобленерго для упорядкування часу відключень розробили детальний графік.
Ситуація, в якій опинилася об'єднана енергосистема України, вона буде тривати довго, тому що запаси вугілля не поповнюються, стабільного і нормального постачання палива на теплові електростанції немає. То було прийнято рішення, що треба розробити нові графіки, які будуть передбачати все ж таки певну періодичність відключень.
Не менш важливо економити інші енергоресурси. За словами директора Департаменту з питань нафтогазового комплексу, промисловості, екології та природних ресурсів облдержадміністрації Ігоря Піддубного, цього року хоч і не на багато, але вдалося зменшити в області споживання природного газу.
За останні роки пересічний споживач звик до повсякденної наявності електроенергії, але ситуація в Україні внесла свої неприємні корективи. На сьогодні Україні не вистачає близько сімнадцяти відсотків електроенергії, при тому, що на початку року держава її експортувала. Через нестачу енергетичного вугілля зупинено понад двадцять блоків теплових електростанцій і, судячи по всьому, найближчим часом Питання повного забезпечення генеруючих потужностей вугіллям вирішене не буде.
Говорили на колегії про стратегію регіонального розвитку області до дві тисячі двадцятого року. Її проєкт розглядали на останній сесії обласної ради, але не затвердили, бо немає поки що ні державного, ні обласного бюджетів.
Мета повинна бути. А от як ми її досягнемо, якщо ми досягнемо тих стратегічних целей через два роки, ну тоді змінимо план. Тим більше, що дійсно ми можемо і, і корективи вносити хоч кожного місяця, хоч кожного року, якщо будуть радикальні зміни в нашому суспільстві.
Корективи можна вносити, але головне завдання має бути поставлене.
Але повинна бути мета, до якої ми йдемо.
Розколом первинної міськрайонної профспілки педпрацівників Миргородського району закінчилася її чергова звітно-виборна конференція, де мали обрати нового голову. Біля навчального закладу, де відбувалася конференція, зібрався гурт миргородців, які вимагали відставки багаторічної очільниці профспілки Валентини Прокопенко. Активісти звинувачували її у протиправному використанні службового становища, несправедливому розподілі членських внесків. І це ще не всі претензії, розповідає наш кореспондент Ігор Середа.
Півміста знає, що дана особа організовувала поїздку представників освіти на антимайдан. Тобто організовувала вона, автобуси замовляла і відвозила туди людей.
Школа відраховує за протягом року двадцять вісім тисяч, назад вона отримує одинадцять тисяч. Тому в мене виникає просте запитання, де діваються останні сімнадцять тисяч? У нас профспілка не звітується, бо вони не знають абсолютно дані. Тому ми хочемо знати сьогодні.
З огляду на звинувачення у коридорі перед залом засідань профкому педпрацівників гаряче. Багаторічна голова організації Валентина Прокопенко говорить, у законності її діяльності може пересвідчитись кожен охочий.
Це все наклепи зводять, усе звітується, все розписано, кожна організація знає, скільки коштів хто одержує. Є спеціальний зошит, він у мене лежить на столі. Любий член профспілки може прийти і подивитися, скільки яка організація використала і куди.
Слова голови райпрофспілки підтверджують члени ревізійної комісії. Її голова говорить, за п'ять останніх років провели шістдесят ревізій. Витрати з членських внесків перевіряли двічі на рік.
За п'ять років надійшов один мільйон п'ятсот чотирнадцять тисяч гривень, використано на даний момент один мільйон п'ятсот дев'ять тисяч гривень. Ревізійна комісія ніяких порушень в оформленні документів видачі грошей не знайшла.
З приводу ж звинувачень у організації так званих антимайданів Валентина Прокопенко сказала.
Ні, я не організовувала на антимайдан. Для цього були люди, що стояли вище мене.
Тобто е, вам віддавали безпосередні накази, так?
Ну, да.
Тобто ви можете сказати е, людей, які вам от віддавали безпосередні накази для того, щоб ви організували.
Нічого я зараз вам казати не буду.
Чому?
Ну так, не буду, та і все.
Чому? Ну от ви, ви, ви можете назвати людей?
Ну,
Також дехто з учителів Миргородського району вимагав провести відкрите засідання профспілки, бо, мовляв, делегати, яких запросили на засідання, це ще не вся профспілка.
Вони повинні представляти на сьогоднішній день делегатів на сьогоднішній день десь приблизно сто двадцять — сто тридцять чоловік. Повинно бути. Але ми, ви самі бачили, в таких умовах кількість таких не вмістилася. З району на сьогоднішній день там перебуває всього-навсього сорок чоловік.
Уже за десять хвилин після початку засідання стало зрозуміло – зал не може вмістити усіх бажаючих. Делегати вирішують перенести конференцію на інший час.
Є статут, є делегати, є волевиявлення трудових колективів. Тут не зібралися люди з вулиці, були профспілкові збори в кожній організації, вони вибрали делегатів. Ці делегати представляють інтереси трьох тисяч членів профспілки.
І все ж на зборах вирішили роз'єднати міську та районну організації профспілки. Валентина Прокопенко склала свої повноваження і вже за кілька хвилин залишила зал. Члени новоствореної міської профспілки, розходячись, не приховували роздратування.
Задоволені результатом конференції?
Можу не відповідати, добре? Дякую, до побачення.
Ні, не задоволена і без коментарів.
Ми теж зайняті люди, у нас є робота, у нас є діти, ми потратили сюди час і нам просто заважає. Я думаю, як батьки не повинні сюди йти були.
Задоволені в тому плані, що тепер кожен і район, і місто буде слухати звіт окремо. Нас роз'єднали повністю. Знаєте, як ото єдина держава, а ми не можемо навіть єдину профспілку зробити тепер, на жаль.
Наприкінці засідання члени районної організації профспілки педпрацівників обрали собі нового голову – Людмилу Омельченко. Ця кандидатура не викликала протесту громадськості і її затвердили більшістю голосів.
Якби вибори міського голови були за тиждень, Олександр Мамай узяв би у них участь. Так полтавський голова відповів на запитання журналістів після сесії міськради. Позачергова і остання цього року сорок шоста сесія пройшла відносно спокійно і без пригод. Депутати за годину проголосували близько сорока питань порядку денного.
На початку сесії Полтавської міськради деякі депутати відмовляються голосувати. Пояснюють, про цю позачергову сесію дізналися за день до цього і не змогли ознайомитися з питаннями порядку денного.
Почему я, как депутат, только утром вчера узнал о существовании сессии, позавчера узнал о существовании сессии и увидел у себя на электронной почте тридцать семь вопросов? Это физически невозможно даже вникнуть. Я не говорю о том, что их надо пропустить через э, все комиссии.
Проте сесія все ж продовжується. Депутати одноголосно ухвалюють ряд так званих технічних питань. Одним із перших розглядають фінансування видатків у наступному році. Попри відсутній бюджет, пропонують збільшити видатки на освіту, медицину, культуру.
Освіті чотири мільйони чотириста вісімдесят дві тисячі гривень, охороні здоров'я один мільйон сто тридцять сім тисяч гривень, культурі <clears throat> шістдесят тисяч гривень.
Одне з питань, що викликало обговорення в залі, про надання дозволу на розроблення детального плану території, обмеженої вулицями Жовтневою, Ляхова та Лідова.
Громадськість переймається. Після затвердження нового плану території під знесення може потрапити дитячо-юнацька спортивна школа імені Шемякіна.
Некоторые дети, выпускники этой школы и на сегодняшний день, которые там занимаются, являются призерами европейских соревнований, мировых соревнований. Что мы будем делать с ними?
Полтавський міський голова заспокоїв, школу зносити ніхто не збирається.
На сьогоднішній день на цю школу немає жодного документа. Ця школа в аварійному стані. Тому спочатку, спочатку ми збудуємо нову школу, а потім знесемо стару.
Після пленарного засідання міський голова поспілкувався з журналістами. На запитання, чи братиме участь у міських виборах, які відбудуться дві тисячі п'ятнадцятого року, Олександр Мамай відповів.
Якщо б вибори міського голови відбулися в цю неділю, я б приймав би в них участь.
двадцять п'ятого грудня на посту ДАІ Чутове правоохоронці зупинили автомобіль Ауді сто під кермуванням сорокадворічного мешканця іншої області. Разом з водієм у салоні автомобіля перебував тридцятирічний пасажир, мешканець Полтавської області, який перевозив в особистих речах сімдесят штук набоїв до А К сімдесят чотири. Походження багажу пасажир пояснити не міг. За тридцять хвилин інспектори Де Пе Ес зупинили ВАЗ двадцять один нуль один під кермуванням п'ятдесятип'ятирічного водія мешканця Київщини. Під час перевірки документів та огляду транспортного засобу правоохоронці з'ясували, що в салоні авто перебував сорокавосьмирічний пасажир, мешканець іншої області, який в особистих речах перевозив холодну та вогнепальну зброю. На місце події негайно була викликана слідчо-оперативна група Чутівського райвідділу міліції, якій були передані автомобілі з вантажем, водії та пасажири для проведення подальшої перевірки.
На стаціонарному посту Чутово, який знаходиться на автодорозі державного значення Київ-Харків на межі Харківської та Полтавських областей, працівниками ДАІ були зупинені два легковики – це Ауді та ВАЗ двадцять один нуль один. Під час перевірки у водіїв документів та проведення огляду транспортних засобів правоохоронці з'ясували, що в обох автомобілях перебували пасажири, які перевозили набої та зброю, а саме набої калібру п'ять сорок п'ять до автомату Калашникова, два штик-ножі, ручну гранату, а також світлошумові ракети.
У Полтаві започаткували традицію передноворічних та різдвяних святкових ярмарків. Всі кошти, зібрані волонтерами, підуть на потреби українських військових, які воюють з ворогами у зоні АТО.
До проведення цих ярмарок волонтери готуються близько місяця. Тут і смаколики, і вироби народних майстрів, і поробки дітлахів.
Дітки робили вироби, якісь наші полтавські майстри, відізвалися миргородці, відізвалися Опішня. Ми на цьому ярмарку збираємо кошти, які підуть на закупку целоксу, на закупку необхідного Обладнання і одежі для наших бійців, які знаходяться в зоні АТО.
Полтавка Юлія Литовченко і тістечок напекла, і картини з вовни зробила. Каже, щоб хтось інший ще працював у такому жанрі, не знає. Виготовляє таку красу протягом кількох днів, а то й тижнів. Всі гроші за проданий товар складає у скриньку для пожертв українським військовим.
Це ексклюзивна техніка живопис шерстю, вовною. Це, це просто, якщо це робиш для людей з задоволенням. А якщо це кошти від продажу підуть на армію, це взагалі дуже приємно. Ні грошей не шкода, нічого, ні часу не шкода, ні нервів, ні здоров'я не шкода, аби тільки був мир на Україні нашій.
Відстріляний у зоні АТО гранатомет під скарбничку для грошей переробили полтавські волонтери. Кажуть, навіть попри те, що ця зброя своє вже відстріляла, вона продовжує приносити користь українським військовим.
Це відпрацьований гранатомет Р П Г двадцять шість, реально відпрацьований в зоні АТО нашими хлопцями в сторону сепаратистів. Ми його, для нас це символічна річ, ми його вирішили використати для збору коштів як скриньку. Скринька опечатана батальйоном небайдужих. Тому кошти, зібрані з цієї пускового транспортного контейнеру, підуть для виробництва е, кікімор, інших і білих маск-халатів.
В робочий день торгівля йде не надто активно. Волонтери розраховують, що у вихідні зможуть суттєво наповнити благодійні скриньки та придбати для наших військових вкрай необхідні нефронтові речі – сучасні аптечки, теплий одяг, маск-халати.
Ялинка у Полтавському обласному академічному українському музично-драматичному театрі імені Гоголя зібрала на новорічний ранок дітей так званих пільгових категорій із різних районів Полтавщини. Це дітлахи із багатодітних родин, інваліди, діти-чорнобильці. Цього разу до них приєдналися і маленькі переселенці з Донецької та Луганської областей. Новорічне свято, безумовно, сподобалося всім.
Дід Мороз приходить до тих, хто у нього вірить, хто мріє і сподівається на краще.
Найперше, я вважаю, що діти мріють, щоб в Україні настав мир і щоб добре провести новорічні свята, і щоб кожна дитина змогла провести це свято так, як вона мріяла.
Артисти Полтавського театру імені Гоголя влаштували дітям справжнє свято з піснями, танцями, рухливими іграми і, звісно ж, подарунками.
Хочеться відзначити, що з великим задоволенням і театр, і працівники культури підійшли до цього заходу, тому що, правда, в кожній дитинці хочеться, щоб вони побачили, по-перше, найголовнішу і найкрасивішу сцену нашої області. По-друге, щоб вони побачили заслужених народних артистів, щоб вони відчули, що вони потрібні нам, потрібні державі.
Спочатку був новорічний ранок під ялинкою, потім новорічна казка на сцені. Професійні та самодіяльні артисти поєднали тут свої зусилля. Барвиста феєрія мрій супроводжувалася неперевершеною музикою у виконанні симфонічного оркестру.
Цей рік буде дуже складний, і ви знаєте, що в нас була проблема із театром, з цим прекрасним залом, в якому ми сьогодні знаходимося. Але обласна рада знайшла можливість, ми виділили майже мільйон гривень, відбудували, реставрували. Ми сьогодні святкуємо Новий рік в цьому прекрасному залі і сподіваємося, що наступний рік буде більш вдалим для нас, для всієї Полтавщини і для наших діток.
Новорічний ранок для пільгових категорій дітлахів відбувся завдяки спільним зусиллям акторів та адміністрації театру, департаменту освіти, обласній службі для дітей, сім'ї та молоді і, звісно ж, управлінню культури обласної державної адміністрації.
І про спорт. У жіночому футзалі відбулося дербі Полтавської області. Ніка П Н П У зустрічалася на своєму полі з Гребінківською Надією Д Ю С Ш. Полтавські футзалістки впевнено перемогли своїх візаві з нищівним рахунком вісім нуль. Гравчиня Ніки Євгенія Шаповал відзначилася хет-триком. А воротар господарів Тетяна Івасенко відіграла матч на нуль, тобто не пропустила жодного м'яча. Це була остання гра у цьому році для наших футзалісток. На цьому основний блок новин вичерпано. Дякую за увагу і нагадую, онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» можна переглянути на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка лтава крапка полтава крапка ю а. А всі випуски новин на нашому каналі у Ютубі. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненням погода. Вночі без суттєвих опадів, а вдень сніг, місцями хуртовини. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду, вдень пориви десять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі мінус п'ять-десять, а вдень від двох до семи градусів морозу. У Полтаві вночі сім-дев'ять нижче нуля, а вдень три-п'ять з позначкою мінус.